Слава Ісусу, дорога церква! Вітаю вас, хай Бог вас благословить рясно. І така проскочила вчора думка, згадав місце Писання, щось там про униння народів, щось таке там є в Біблії, я не пам'ятаю точно де це, але я думаю, церкви це не касається. Ми повинні радуватися навпаки. Ми, ми є радісний народ, і ми повинні радуватися. Ми так і робимо в більшості. Ну, зараз, звісно, війна, і це всякі події такі відбуваються в світі. Ну, мало чого такого радісного, але церква просто живе в іншому напрямку. І тому ми радіємо, бо тому що ми знаємо, в кого ми увірували. Є навіть пісня одна така різдвяна «Радуйся, земле, син Божий народився». І це стосується насправді всіх людей. Але люди у більшості, ну, не можуть радуватися, тому що вони не пізнали Ісуса. І тому я б сьогодні хотів би залишити пару думок про світло, про світильник, про те, що стосується кожної людини. Тому що без світла немає життя. Бог є світло, і, і Він дав життя всьому, і нам кожному особисто. Для початку зачитаю із Псалма сто вісімнадцятого або сто сімнадцятого, як там в яких Бібліях, сто вісімнадцятий, п'ятий, сто п'ятий віршик я хочу зачитати. сто п'ятий. Тут так пише: «Для моєї ноги твоє слово світильник, то світло для стежки моєї». Давид сказав такі слова у цьому псалмі, що Боже Слово – це світильник для нього. Ну, і хоча там тоді не було, може, там Біблії чи як, але він мав Слово Боже. І це для нього було вказівником, як жити. Ми знаємо, ми зараз проходимо на домашній групі, у нас є таке, що ми проходимо вивчання Біблії, досліджуємо, і ми там читаємо зараз про оці якраз події, де Давид головний герой там. І там дуже багато ми знаходимо такого, що Давид іменно поступав якось не, неправильно, не так, якби люба людина поступила. Він міг просто там роздітий ходити, ну, танцювати там міг у простій одежі разом з людьми, або просто врага відпустити він міг. Отакий був Давид. І це деколи здається дивне, але він мав слово від Бога, і він водився Божим Словом. І це було для нього. І тут, до речі, багато є в цьому псалмі, я тако переглядав То є багато такого, ну і не тільки в цьому, в багатьох місцях він описується там, що він дуже багато пройшов поганого всього в житті. Йому не було так просто все, але в нього є утіха, Слово Боже. І воно давало йому відповіді, воно дає сьогодні відповіді нам. Якщо в якоїсь людини є сьогодні тяжкий період в житті, то це ще, ну, це ще більше должно спонукати нас до того, щоб читати Біблію і вивчати її, і знаходити тут відповіді. Я особисто це можу засвідчити, що я не раз, коли в мене були питання якісь, ну, можливо, навіть так скажу, відважуся до Бога питання, <laughs> то Бог відповідає через своє слово до нас. І це дуже важливо, щоб ми, ну, щоб це було іменно нашим світлом, бо воно й веде нас вперед, воно не дає нам просто зупинитися, воно все время, скільки би ти її не читав, ну, то воно весь час дає так, такий толчок тобі, що ще не все, ще, ще це, ось, ще це, ще це. І ти знаходиш себе там, на сторінках цього, цієї книги ми себе знаходимо. І воно нас спонукає, дає нам натхнення, щоб ми рухалися вперед. Тому це важливо. І ще є таке одне, мені, я хочу поділитися з вами один вислів прочитати, який сказав проповідник, один з перших такий був проповідник. І він сказав так: довіряти Богові, коли навколо все ясно, зрозуміло, це ніщо. Довіряти йому, коли навкруги темно і нічого не зрозуміло, це справжня віра. Ну, я не знаю, наскільки це досконало перекладено, але я, мені сподобалося це місце, тому що воно, світло потрібне іменно в темноті. Коли світло на дворі, ну, хто буде світильником ходити? Ніхто. І навіть якщо подивитися, тако проаналізувати кожному своє життя, ми можемо побачити, що коли в нас все добре в житті, нам не так сильно хочеться читати Біблію, або молитися там, або якось більше там, ну, щось робити для когось. Ми задоволені собою, ми все маємо. Нам, ну, як правило, от діти багатих, наприклад, людей, там, вони не сильно там безпокояться про щось. У них все добре. Але коли в тебе проблеми, то, то якраз темнота, от зараз, наприклад, можна сказати, в нашій країні, як і темнота, така, ну це події ці всі, ну ми не знаємо, що буде зараз через хвилину, що буде завтра. Тому ми керуємося тільки Словом Божим і віримо в нашого Бога. І ми знаємо, що все, що тут написано, це є правда. І якщо хтось, може, ще не розуміє, чому ми так віримо, то ви можете перевірити, просто почитайте Біблію, і ви поймете, що це все є там сказано. Ну, це що стосується Наприклад, нас, людей, які пізнали Бога, які з ним познайомилися особисто, але є ще категорія така людей, от якраз про я, кому я раджу почитати Біблію. І це такі люди, про яких описується у притчах. Соломон їх, мабуть, зустрічав, цих людей. двадцять перший розділ, четвертий вірш. Муж гордого ока та серця надутого, несправедливий, а світильник безбожних – це гріх. Виявляється, що є ще один світильник. І цей світильник світе інакше, не так, як треба. Цей світильник – це гріх. І він веде тих людей, які думають, що вони знаходяться у світлі. І це світильник, яким є, ну, можна сказати, що дьявол є навіть його, їхнім якби поводирем, тому що вони керуються гріхом, ці люди, і вони не бачать через то, що вони думають, що вони у світлі. От Ісус навіть казав, що сліпий веде сліпого. І це там було трохи, ну, страшно, можна сказати, як уявити собі, що сліпий веде сліпого кудись. Ну, це погана ситуація. І навіть в Біблії пише таке теж, десь у притчах пише, що переверни безбожного і, і він розвіється. Ми ось недавно читали Біблію, то там таке було сказано. А це означає то, що в них немає стабільності, і воно не дає ніякого, ніякого не дає їм руху. Що тільки якась настала проблема і все. От я чув про одного, що в нього було сім мільйонів, так у нього, коли почався коронавірус, то він втратив один мільйон. І він пішов і там покінчив самогубством. Ну, от таке сталося. І це тільки тому, що він неправильний, в нього був світильник. А наш світильник – це Слово Боже повинно бути у кожної людини. Тільки тоді можна мати успіх і Боже ведення. Це, якщо так порозсуждати, то це виходить, що ти можеш одіти так само три де-окуляри, там собі включить, що хочеш просто. Ти будеш, ну, десь, ти щось там будеш робити, там будеш махати руками. Ну, отак це у них такий світильник. Оцей гріх, він для них так само світить, він обманчиво для цих людей. І оцього треба тікати, насправді. Не, не, не можна ходити при такому світильнику, бо це дорога до погибелі. Бо і, і вони взагалі, ці люди, вони вимірюють усе через гріх. Наприклад, от Якщо в мене буде такий світильник, як Соломон каже, то я буду тако дивитися, так, той не так одітий, а той не так ходить, а, а той ще щось, а я, а я должен тому так зробити, бо він мені так зробив. От, це дивитися через призму гріха. Все, просто аналізувати так через гріх. А ми повинні аналізувати через призму Божого Слова. Ну, Ісус, звісно, як добрий пастир, Він дає вихід для кожної людини. І, і Він попереджував навіть і церкви. Він казав, що якщо ти не покаєшся, я тебе, я зрушу твій світильник. То що це виходить, значить, у них щось було не так з ними, зі світильником їхнім. І Ісус каже, що я його зрушу, я такий світильник не дозволю, щоб стояв. Значить, треба свій світильник, як пише, ручні світила, щоб були позасвічувані в кожного з нас, і щоб ми так ходили, щоб ми завжди все бачили, завжди все, як Слово Боже нам говорить, що духовний може судити про все. От ми повинні бути духовними по Слову Божому. І, звичайно, що Ісус дає шанс, Він каже церкві, от зроби то, то. Так само, якщо якась людина, ну, хто може буде це чути, ці слова, то, звичайно, що Бог всіх кличе до покаяння, Бог не, не жде, щоб люди десь пропали чи загинули. Бог, Слово Боже каже, що хоче Бог, щоб всі спаслися, весь світ, кожна людина. І для кожної людини, поки є життя, дихання в тебе, ти можеш призвати ім'я Ісуса в своє життя. І це сила Божа, бо тому що ми спасаємося Ісу, через жертву Ісуса. І ще хочу зачитати, як ще, що, що ще далі вирішує цю проблему, коли є якесь неправильне розуміння, чи може неправильний світильник, то у Слові Божому сказано перше Івана один дев'ять, коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. От ідеальний вихід із ситуації. Навіть якщо, може, так сталося, ну, що хтось так жив, чи, чи хтось так живе, чи буде жити ще у майбутньому, то завжди є можливість цього позбутися. Треба визнати свої гріхи, не, не ховати їх у своїй темноті, наприклад, там у закутках в якихось своєї душі або, чи серця, бо Бог досліджує глибини людські і серця людського. І Бог все знає про нас, і ми нічого не сховаємо. І, і треба визнавати свої гріхи нам.
І, і просто не то, що спеціально визнавати, бо так сказали нам там, я сказав там, чи ще хтось скаже вам, а визнавати тому, що цим ми смиряємось перед Богом. Бо тому що ми скажемо Ісусу, да, ми так зробили, чи ми так не можемо там якось поступати, як треба. І Він нам допоможе просто цього і позбутися. І слава Ісусу. Бо тому що це тільки завдяки тому, що Він милосердний до нас. Бог до нас багато милостивий, як каже Боже Слово. І це просто велика цінність, що Бог може так сильно милувати і любити людину. Бо я вже казав не раз і ще кажу, бо мене дивує любов Бога. Я коли слухав одну, там, одного свідчення одного бившого сатаніста, то він казав, що він, ну, він там займався всяким це все. І потім і він там общався з віруючою жінкою, спілкувався з нею, ну, як там чи дружив, чи як. Ну, але він це сприймав якийсь там Ісус, отако, ну, що він собі своє робив. І він не вважав, що він робить щось погане. Ну, і суть того, що він сказав, що потім він поняв, що у нього нічого нема, що дьявол йому все нібито дає, насправді, а насправді він нічого не має, по, по суті. В нього пусто в душі, пусто в житті, там розвівся з жінкою, дитину жінка забрала, ну таке всяке. І він поняв, що а Ісус йому пропонував свою любов. Ісус йому, там було в нього сон, йому якийсь приснився, чи що, що це, що він поняв, що Ісус його любить. І я думаю, Ісус, який ти, ну, реально милосердний, що ти можеш любити сатаніста. Мало хто може любити сатаніста, який вороже, там колдує на людей, там всякі прокляття насилає. Це дуже важко. А Ісус любить кожну людину. І це просто отака любов цінується насправді, коли ми так любимо один одного сильно, як Бог. І хочеться ще зачитати, що Ісус насправді, у перше Євангеліє від Івана теж є один дев'ять. Світлом правдивим був той, хто просвічує кожну людину, що приходить на світ. Кожну людину, яка приходить на світ і тут народилася, Ісус просвічує, і Він є світло. І, і це є світло. Я навіть таке, ну, зробив такий аналіз, може, я не знаю, наскільки ви погодитесь з цим, але це, що Слово Боже – це світильник для нас, а Ісус – це світло, яке ісходить від цього світильника. Слово Боже нас веде, і закон там пише, Поводир до Ісуса. І, а і сам Ісус – це є наше світло. І Він для нас це, це найважніше, що може бути в нашій житті. Я так подумав, і не раз, деколи хочеться щось там тобі, щось то, то, всякі там якісь речі хочеться, чи хочеться щось досягнути, і ти цього досягаєш, і потім думаєш, та ні, Ісус все-таки самий цінний, насправді. Ти наче би, тобі здається, що вже ти, ну, якщо все в тебе буде, то тоді вже вирішаться всі проблеми твої. Ну, там, може, локальні, може, там якісь і загальні проблеми, але насправді це не так. Бо найбільша цінність, яку ми можемо здобути на землі, це знайти Бога. І, і ми, я вірю, що ми так і робимо. І слава Господу, що ми є на цьому місці, що ми його разом прославляємо. Наш Бог достоїн слави. І хотілося б на кінець сказати, що, а, ще є, я ж хочу сказати, що ще є, я два світильника вже вам назвав, хоча про світильники багато Біблія нам каже, і тут навіть про п'ять і мудрих, і п'ять немудрих дів пише, багато є де про світильник. Але я вибрав отакі, що є світильник Слово Боже, є світильник для людей, які керуються гріхом, це гріх, і є навіть світильник у Бога. І ви, ви знаєте, який світильник у Бога? Ну, я вам скажу, це світильник є дух людини. Так Слово Боже говорить, що світильник Бога – це дух людини. І він все в нас всередині освічує і показує Богу. І, і Бог дивиться на нас через наш дух. І ми не можемо якось це, ну, знаєте, деколи Йов там каже, що, що чи, чи хто там каже, що ти думав, що я такий, як ти, Бог каже, ти думав, що я такий, як ти, а я все бачу. Я бачу просто і я досліджую тебе, і я знаю, що в тебе всередині робиться. Того нема смисла, виходить, тоді щось скривати нам. Краще просто признаватися перед Богом, любити Бога і служити Йому. Бо ми просто будемо втрачати час, будемо керуватися Словом Господнім і любити один одного. Слава Богу. Давайте помолимось разом, прославимо Господа. Дякуємо Тобі, Ісус, за